Одного разу на фестивалі «Людина року» в Житомирському державному університеті імені Івана Франка на сцені лунала пісня про дівчину з Любара. Це був сюрприз для членів журі, якими того разу стали гурт «Друга ріка». Виконавці пісні знали, що лідер гурту Валерій Харчишин родом з Любара, і хотіли зробити йому приємність. Це вже згодом в інтерв'ю тим студентам кафедри журналістики суперзірка розповість, як місцевість, де він народився, допомогла розкритися його таланту. Земля, де ти народився. Особливі місця твого дитинства розвивають даний Богом талант, наповнюючи його соками цієї землі. Рідні місця закладають в тобі ці нотки, які не бачиш оком, але які відчуваєш, слухаючи твори, натхненні малою батьківщиною. Мої рідні місця, моя рідна земля, де все нам до болю знайомо. Як хочеться знов повернутись здаля й постукати в двері батьківського дому. В українському пригодницькому фільмі «Легенда Карпат» наш земляк Валерій Харчишин зіграв головну роль Олекси Довбуша. І ми знову пересвідчуємося, що характер Олекси Довбуша сформувала саме та місцевість, де він народився – Карпати. Свого часу талант Валерія Харчишина розкрився ще в одному оригінальному проєкті – конкурсі пародій, де він, зокрема, перевтілився в образ свого колеги, легенди української естради Іво Бобула. Валерій Харчишин настільки талановито зміг передати цей образ, що і журі, і глядачі просто не могли повірити, що на сцені не Іво Бобул, а Валерій Харчишин в його образі. Сам Іво Бобул співає якраз про ті особливі місця, де починається дорога з дитинства у широкий світ. Візьмемо хоча б пісню «Душі криниця».
Висиха душі криниця, і життя як не було, Якщо раз чи два на місяць не поїду у село.
Тож сьогодні ми помандруємо особливими місцями Любарщини, особливої землі, де народилися відомі українці, які прославили батьківщину власним талантом. Господь дарує талант і обирає місце, де ти маєш народитися. І як каже наш мудрий народ, де народився, там і згодився. Адже ти прив'язаний невидимою ниткою до цієї землі, вона тобі рідна. І тому саме тут ти можеш найповніше розкрити свій талант. Надслучанська земля захоплює своїми ландшафтами та пам'ятками історії й архітектури. Наприклад, у Юрівці поряд з Любаром розташована величезна дерев'яна Хрестовоздвиженська церква дев'ятнадцятого століття. Вона вражає своїми розмірами. Радянська влада знесла куполи та дзвіницю, а храм перетворила на клуб. Захоплюють і села Стара та Нова Чортория. У Новій залишились гігантський млин, палац, парк і оригінальний храм усипальня знаменитого роду Оржевських. А у Старій збереглася лише церква, проте яка справжній шедевр архітектури. Разом з навколишньою природою храм створює неповторні пейзажі. Їдучи на захід, Любар часто оминають по об'їзній. Таким чином лишаючи себе можливості насолодитись неповторною красою берегів Случі та спорудами, що захоплюють своєю величчю та подихом давнини. Це і костел святого Михаїла та Домініка, і колишній монастир Василіян, і старовинний водяний млин. Небагатьом відомо, що в костелі зберігається копія чудотворної ікони розіп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. Багата ця земля храмами, монастирями та палацами. Прямуючи з Чорториї, одразу за Малою Деревичкою ви потрапляєте у Коростки.
Тут можна побачити палац Міхала Орловського дев'ятнадцятого століття. Колись тут зберігались рідкісні картини, знаменита порцеляна та були унікальні шоколадна і блакитна зали. Радянська влада все знищила і перебудувала, але зовні пам'ятка збереглася майже в первозданному вигляді. На жаль, комусь спало на думку облаштувати тут психоневрологічний інтернат ще й для неспокійних пацієнтів. Тож побачити цю красу ви зможете лише через паркан. Але побачити її варто хоча б у такий спосіб. Поруч із Новою Чорториєю розташоване село з милозвучною назвою Привітів. Тут справді живуть привітні люди, які бережуть пам'ять про минуле й будують сьогодення. Тут встановлено меморіал на честь екіпажу літака, що розбився у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Місцеві також бережуть і пам'ять про полеглих земляків, героїв сучасної війни. Туристів захоплюють прибережні території річок Тюкелівки та Чепалівки. Тож запрошуємо вас побачити ті місця, де бували Хмельницький і Мазепа, де народились сучасні артисти, науковці, журналісти, де природа й архітектура промовляють до подорожніх і запрошують у свій майже казковий світ. Цю землю береже Господь за щиру молитву людей і любов одне до одного. Адже любов захована в самій назві Любарської землі.
Не журись, коли сонце знов сідає, буде новий день, буде новий день. Прийде світанок, заспівати півні мусять, видихни цей день, і той смуток, який душить. Вставай, йди, босими ногами, розбуди росу, вставай, вставай, йди, заведи розмову з Богом і вклонися сонцю і горизонту, що дає дорогу, тобі дорогу, і горизонту, що дає дорогу, тобі дорогу.
Подякуй пташці за ранковий спів, та пісня вічна і не вийде з моди. Не бійся йти, не бійся йти у ліс, а в нім вовків, бо ті вже ситі п'ють джерельну воду. Не бійся новизни, лети увись, стань небі хмарою, лети за вітром, вітром. Іди навмання, і ти прийдеш кудись, стань особливим кольором палітри. Вставай, іди, босими ногами, розбуди росу. Вставай, вставай, іди, заведи розмову з Богом і вклонися сонцю і горизонту, що дає дорогу, тобі дорогу, і горизонту, що дає дорогу, тобі дорогу.